Так, погода міняється, погода міняється кожен день. Ну, грудень місяць в нас на Хмельниччині показав себе як всі шість місяців, навіть, ну, шість місяців, нехай там з жовтня по квітень, так що в нас знову весна. Вітаю вас у новому відео. Ви завітали на Хмельниччину, на реалії садівництва. З вами Світлана. Сьогодні я під кінець дві тисячі двадцять четвертого року, е, грудень місяць, вже кінець року, реально, а я вийшла попрацювати в сад, чого і вам бажаю. Е, що сьогодні? Нас тут після вітрів, е, в нас плівку поздувало, горщики мої також деякі поздувало, бачу, треба все ходити, збирати, бо було два дні дуже-дуже сильні пориви вітру. В нас сосни, які ось ці шапочками, то просто повиривало з комом. Але зараз я хочу їх попідтягувати по можливості, тому що я не всі можу навіть так зробити, бо ця сосна то не впала, все чудово було. Впала ця сосна і та, що ось там. І я хочу їх натягнути, але не у всі сторони. Тут я зможу гарно натягнути, цю то тільки в одну сторону, бо плівка тут. Ну, є свої нюанси, але поки рослина не вкорінилася, то все ж таки потрібно їй допомогти. Я про це знала, ну не зробила. Я думала, обійдеться, не обійшлося, бо тут все ж таки дуже сильні пориви вітру. І вітер, який був, ви бачили самі, я показала, вона просто лежала. Її. Так само і ось ці сосни також і треба натягнути, бо також вони об'ємні, і ось її похилило мені в одну сторону. Тому не нехтуйте цим, свіжо висаджені великоміри, маленькі то ні, а саме великоміри, то їх потрібно робити розтяжку, натягувати в різні сторони, як мінімум чотири, краще шість, вісім, і як так, рік, два, три, щоб вона класно вкорінилася. Хоча ялина, яка в нас була висаджена весною, вона супер почувалась, вона не впала, вона гарно вкорінилася буквально за пару місяців. Ну а тут, бо це не вихід з ситуації, воно вітер і це все здував просто, такі сильні були пориви, так що будемо зараз натягувати, розтягувати.
І дивіться, яке прекрасне сонце. І буквально нехай тиждень тому в нас був сніг. Ми з Аліскою катались, не можу сказати на ковзанах, тому що я, я в планах є купити ковзани, але з такою погодою, що два дні мороз, а потім ось така дійсно весняна просто погода, то ми з нею катались так, і аж не віриться, що пару днів тому була крига понад п'ять-шість сантиметрів, а сьогодні вже ось така весняна майже погода. Все, йдемо працювати і знову прошу вас не забувати про коментарі, не забувати про вподобайки, підтримувати український контент, бо це дуже-дуже важливо. Майте розуміння, ви глядач і ви також несете певну місію підтримувати канал блогера, підтримувати блогера, а не просто його передивлятись. Тому ось таке прохання, дуже важливе прохання, дуже важлива місія саме від вас, глядачів. Працювати буду підручними матеріалами, ті, що в мене є з собою тут, бо зараз їхати в місто немає можливості. Маю ось такий жгут, ніби міцний, подивимось. Далі скоби, дуже зручні в використанні і під агроволокно е, зручно їх використовувати. Ну і зараз так само під підв'язку дерев. Е, ну, ножнички, рукавички, так що йдемо, йдемо пробувати. Для цього, звичайно, можливо, є і більші такі якісь професійні матеріали, але використовуємо те, що маємо. Як ви бачите, ми тут і каміння поклали. На наше щастя, їх просто повиривало, а не поламало. Бо якби повирив... поламало, то все, це вже без варіантів. А так просто прям з корінням нахилило, поклало. Це означає, що дерево просто не вкорінилось, в даному випадку сосна, і просто її положило. Спочатку я хочу зробити кільце. Для цього, для цього, звичайно, краще всього взагалі якийсь брати, ніби як садовий бинт, його намотати на стовбур, а потім вже до нього прив'язувати жгут. Тоді у вас не буде стовбур, якщо він буде рости, то його не буде перетягувати ось цей жгут, бо за цим потрібно також слідкувати. Бо якщо буде перетягувати, буде впиватися прямо у стовбур, то тоді може пошкодити сокорух дерева. Тому я роблю ось так спочатку, наматую багато, вільно, щоб воно було рухоме.
Не дуже вільно, щоб воно відносно і трималося, але щоб був простір між стовбуром і між цим жгутом. Я собі замовила вже і садовий бинт, такий, що на зиму можна використовувати від морозів. Ну і плюс, я думаю, що ним можна обмотати в таких випадках. Ну і ось такі розтяжки я буду робити на чотири сторони, це точно. Як буде сильний вітер, то він покаже, чи цього вистачає, чи потрібно ще. Тут вже і сонце вийшло, погода просто прекрасна. Ось так це виглядає зі сторони. Виглядає гарно, на мій погляд, професійно. Не знаю, <laughs> як воно буде показуватись вже в практиці. Я думаю, просто треба більш міцніший жгут, але якщо і цей витримає, ну, один одного підтримує, можливо, треба просто взяти ще вище. Ось тут саме, де йде крона дерева, вже ось тут також зафіксувати, що я думаю, не тільки тут внизу, а ще вище, і просто так більш ще з чотири штуки, ось так, тільки направити його саме з голови цієї сосни, і тоді буде сто відсотків триматись. Напевно, я так і зроблю. Так, дивіться на мій результат. Я думаю, що вже така підв'язка сто відсотків витримає сильні пориви вітру. Взяла я і наверх сюди, і нижче. Все зафіксувала. Я думаю, на один рік мені вистачить. Ну, бо влітку також бувають сильні пориви. І ось таким чином я залишу сосну до наступної осені, наступної зими, бо там потрібно все одно провіряти, щоб не пережимало стовбур. Тобто через рік сто відсотків або її треба змінити, цю перетяжку. Ну, все одно десь розтягнеться, десь, можливо, і порветься. Але я думаю, поки на цю зиму сто відсотків цього вистачить. Слухайте, в нас погода взагалі так кардинально просто змінилась. Таке сонце, так тепло, напевно, плюс десять на вулиці. Новим роком зимою <laughs> зовсім не пахне. В таку погоду, якщо у вас, я думаю, все одно в більшості областей, Київ то ще замітало, а так все одно багато в кого погода класна, стабільна, тепла зима. Знаю, що багато хто продовжує висаджувати рослини, тому Якщо ви новий садівник і у вас ось така класна, тепла зима, спокійно продовжуйте формувати свій сад. Можна і обрізати дерева, і декоративні, і плодові спокійно. Можна, якщо у вас земля не замерзша, бо в нас було мінус двадцять навіть, коли крига стояла, то земля замерзла. Але зараз болото, і в болото можна якраз дуже багато вологи спокійно висаджувати рослинки. Це третє. Цибулькові. Якщо ви ще не посадили, зараз, до речі, на всіх сайтах, де продаються рослини, цибулькові йдуть з класними акційними знижками. Тому цибулькові можна купляти і висаджувати. Це вже чотири. Можна обрізати, сказала, висаджувати, обробляти сад, якщо плюсова температура, після обрізки, звичайно, потрібна обробка. Тобто при такій класній, сонячній, теплій погоді ми можемо працювати, продовжувати в саду. Ось, ми вже зимою насолодилися, ми вже накатались і на санчатах, і на кризі. І якщо буде саме ось такий Новий рік, то це буде для мене, це буде як для садів-, для садівника найкращий подарунок, бо я можу спокійно працювати в саду. І дуже-дуже тепло. Клас. Відповідно, користуючись такою погодою, я також секатор вже взяла в руки і хочу підформувати свою сливу пісарді. Я чекала цього моменту, бо ось ці пагони догори мені дуже не подобаються. Хочу вже якось підформувати дійсно під стиль ось цього куточку. Я все думала робити її круглявою, але ні, хочу якусь таку трошки і розлогу форму. Не знаю, чи в мене вийде, бо я є прихильником форм парасольки. Ну, коли формується парасолька, то все ж таки береться не з одним пагоном, а це формується з кущоподібних форм і формується крона парасольки. Ну, тут не знаю, зараз я буду дивитись, можливо, щось цікаве і зроблю, і покажу вам результат.
Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Dreaming every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi.
Знаю, що ви скажете, Світлана дуже кардинально. Так, я так хотіла. Я хотіла відкриту розлогу форму, щоб не було багато пагонів, а була гарна структура, скелетність сливи.
Тоді вона буде і вирізнятись і фактурою своєю, і коли буде падати сніг, вона буде гарно виглядати, а так вона виглядала такою засміченою. Ну і плюс я відкрила повністю центр дерева, ось цю середину, яка має бути відкритою. Коли сюди в центр потрапляє багато сонця, тоді дерево має змогу годувати соком всі свої пагони. Якщо цей центр такий забитий, захламиджений пагонами, тоді дерево витягується, пагони витягуються, і дерево не може цілковито і гарно розвиватись. Тому ось цей центр має бути завжди відкритий. Старі пагони прибираються, дається змога розвиватись молодим, таким чином дерево омолоджується і гарно себе почуває. Плюс на майбутнє я розглядаю варіант, враховуючи, що позаду доросла ялина, а я думаю, ви помітили, що я полюбляю відкривати стовбур дерева, його показувати, його могущу силу, то я думаю, з часом, якщо забереться ось цей паркан, ось ця сітка, яка йде там, якщо вона колись забереться, то відповідно, щоб її прибрати саме тут, то мені доведеться нижні пагони обрізати. І тоді на якийсь метр-два я би ялину знизу очистила. Тоді відкривається далі простір в сад. Туди можна висаджувати чагарники, якісь такі там спіреї, бо там сонця багато. Тобто відкривається позаду сад, а на передньому плані є другий ярус дерев. В даному випадку це слива, в даному випадку ось ця сосна, тобто другий ярус дерев, який йде нижчий, ніж от буде ялина, якщо я її відкрию. Ну, ось таким чином у вас йде структура саду, сад йде різними рівнями. І це виглядає дуже гарно. Тобто сад не на одному такому полі зору, а у вас йдуть рівні, різні рівні, фактура рослин, гарна фактура, ще раз підкреслюю, тоді сад в будь-яку пору року у вас виглядає просто чарівний.
Покажу ось так вам здалеку. Мені подобається результат. Е, знаєте, такий будиночок на чотирьох ніжках, як раніше все читали нам мами, бабусі, будиночок Баби Яги, який стоїть далеко, десь схований в лісі, такий невеличкий, на курячих ніжках. Так і тут в мене вийшов такий невеличкий будиночок серед казкового лісу на двох ніжках. Ну, класно. Він у мене вже давненько, я його трошки підфарбувала, покрила маслом і чекає він все, коли я сюди його поставлю. То якраз сніг зійшов, і я одразу, ще гарна погода. Зараз коротко розповім вам, бо дуже часто ви мене запитуєте за ці будиночки. В мене їх два. Один більший, він стоїть біля лаванди, цей менший, цей був на городі. Той, що більший, що біля лаванди, то там ось ці всі отвори практично заповнені. В них живуть осмії. Тут можуть бути сонечки, метелики, комашки, жучки ховатися. Тут немає, практично немає. Цей будиночок був на городі, де мало цвіту було. Тобто він в мене, в мене в більшості, от в мене, то вони виступають як декором все ж таки. Е, тому що, якщо дійсно робити будиночок для осмій, то там є дуже багато нюансів щодо побудування, бо розповідали мені вже фахівці, які роблять їх самостійно, то краще всього для осмії використовувати очерет. Не ось такого плану, а саме очерет певної має бути він довжини, і очерет потрібно змінювати щороку. Осмії не будуть повторно заселятися в ті самі отвори, де вони вже були, в ті самі домівки. Тому очерет потрібно змінювати щороку. Це ось так мені розповідали. Тому, якщо ось так його залишати, то це буде чисто вже як декор для саду, а не як, ну, комашки, то, напевно, якісь там будуть жити, ховатись на зиму в такі місця. Але саме для, якщо брати акцент на осмій, для чого взагалі? Осмії заселяються, ховають, ну, цей будиночок можна залишати в саду на зиму, а потім його ставити до ранньоквітучих плодових дерев, бо часто в нас дерева квітнуть, а бджоли ще не прокидаються. Тому ставлять такі будиночки, щоб швидше осмії прокидались, вони прокидаються першими, і швидко опилювали ранньоквітучі плодові дерева. Ось. Тому для цього так і придумано, хто дійсно цим займається професійно, хто хоче мати гарне плодоношення свого саду, то їх дійсно ось так використовують. А в мене це такий декор саду, який мені, мені дуже подобається, як вони виглядають. Дивіться, який гарний захід сонця. Так, день сьогодні був дуже насичений, дуже активний. Змогла я навіть відзняти його ось протягом одного дня. Так буває рідко. Часто я знімаю потрошки протягом пару днів, але сьогодні настільки був теплий, сонячний, класний день, що провели ми його цілий день на вулиці, і це... І цього нам, просто хочу сказати, не вистачає. Нам взимку не вистачає дійсно часу, щоб багато його проводити на вулиці, в своєму саду. Тому такі сонячні класні дні. Хто має теплу зиму, то це просто супер. Це, це класно. В нас то це ось буквально перший день, напевно, я не знаю за скільки часу, бо все сніг, сніг, тумани. Це, звичайно, також гарно, але сонця не вистачає. Ну а зараз, любі мої підписники, проведемо з вами розіграш. В попередньому, позапопередньому відео, хто дивився, хто залишав коментарі, то сьогодні розіграю я подарунки. Це останнє відео в цьому році.
Зустрінемось ми вже в наступному році, тому зараз оберемо двох переможців. Вас прошу, хто виграє, обов'язково написати мені. Всі мої контактні дані, залишу і номер телефону, є в описі під відео, тому, будь ласка, напишіть мені, якщо, звичайно, бажаєте отримати подарунок. Отже, вставляю посилання на відео з розіграшем. Залишили сто тридцять коментарів. Бажаю всім удачі! Розіграш проводжу через спеціальну програму рандомним способом. І перший переможець Оксана, яка залишає коментар під кожним нашим відео. Дуже мені приємно, це дуже важливо. Дякую, Оксана. Привіт, дівчата! Чудово виглядає ваш сад і під снігом, особливо сосни і злаки. Дякую, Оксана слідкує дуже-дуже давно, якщо ще не з початку створення каналу. Другий переможець. Там-тарам-тарам-тарам-там-там-там. Таня, дякую за відео, за побажання своїм підписникам. Миру нам всім, слава Україні! Героям слава! Дякую, Тетяно. Це другий переможець. Тому, дівчата, прошу вас написати мені свої дані, і я відправлю вам подаруночки. Ну, а всім іншим я бажаю удачі, щастя, миру, терпіння, ну і, звичайно, всього самого найкращого. Бережіть себе і до скорої зустрічі!